Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і сьогодні у нас остання шоста гонка першого раунду Zwift Racing League. Сьогодні на нас чекає командна гонка на час, і це дуже специфічний формат, який потребує саме командної роботи, потребує належного спілкування і потребує максимальних ватів від кожного. Сьогоднішня гонка пройде по одному з лондонських маршрутів. Маршрут не самий складний, є декілька підйомів, але вони недовгі і, в принципі, ми повинні з ними впоратись. Ми очікуємо повний склад нашої команди, тому я вважаю, у нас є непогані шанси. І, скажімо так, головна задача на сьогодні в нас піднятися на 5-те місце у загальному обліку. А щоб це зробити, потрібно максимально швидко проїхати цю дистанцію. Ми вже розробили попередній план, як ми будемо працювати, як будуть відбуватись зміни. Але, як завжди, гонка вносить свої корективи, і що буде по факту, побачимо вже на протязі гонки. Наразі на нас чекає невеличка командна нарада. Ми розігріваємось і вже зовсім скоро буде старт. Ну от ми з Андрієм подивились, поаналізували ситуацію і проводили ж дослідження, що цей останній Dynamic Pack, так як працює драфт, і коли їде така група гонщиків, все одно визначає не загальна якби швидкість, а хто попереду. Тому нам потрібно, щоб попереду працювали максимально потужно, але щоб за ними можна було втриматись. І от мені здається, що дуже важливо цю зміну проводити, щоб не просідало. То буває таке, що перший вже не може, вже скинув потужність, а другий, чи хто там виходить на зміну, ще не набрав. І от мені здається, на от саме оцих там секундах, але вони відбуваються постійно, є такі більш великі втрати. Ну, от так як ми у Діскорді написали графік, приблизно так, не графік, а порядок наш, приблизно так і орієнтуємо, щоб там Андрій починає перший, потім я, потім Валерій, потім дивимось по ситуації, якщо особливо там якийсь спуск виходите або Стас, або Володя молодший. Володимир старший, він всередині завжди, тому що в нього немає такої взривної потужності, але всередині він якраз буде давати відпочивати тим, хто позаду нас. Ось, ну а там все одно все воно перемелиться.
Головне, що перший намагався тримати максимальну потужність і всі за ним тянулись. Тобто ідеальний варіант, коли воно так в струнку витягується, але цього важко досягнути. І воно досягається тоді, коли всі, ну, там працюють так, якби витягують. Тобто перший навалює, другий намагається не відставати. Ну, на моєму досвіді це працює ровно хвилин 5. <laughs> Далі вже йде, як іде. Так, ні, ну все, ми, в принципі, план зрозумілий. Зараз на початку розганяємось. Андрій попереду, потім міняємось, так, десь беремо хвилину, дивимось по цьому. Там, коли підйомчик, особливо не поспішаємо, щоб не відставали. Ну, якщо хтось до отого великого підйому буде підсідати, ну, дивимось по ситуації. Але на великому підйомі, який вже на другій половині дистанції, я думаю, що там можна буде когось і загубити. Тому плануємо так, що Вова працює більше спочатку, а потім на тому підйомі вже, ну, дивиться, тягне, тягне, не тягне і не потрібно. Ось ми далі їдемо в п'ятьох. Ну і все вирішуємо по ходу. Головне, що фініш фіксується по четвертому. Наш дивізіон такі, хлопці, важкі. Тому на підйомах їм важко всім. Оце ж остання гонка показала. Але ж на рівному вони всі сильні, тому я не знаю, як сьогодні буде.
Метро буде дуже такий, там 17%, але короткий.
Ну, і він дуже різко, якщо своєчасно не перемикнутись, ну я буду кричати, перемикаємось.
Ну так, краще нагадати може.
Так, я обов'язково нагадаю. Так, 10 секунд розкручуємось. Гонка почалась. Всі команди стартують з проміжком 30 секунд, і стартовий час визначається вашою позицією на даний момент у турнірній таблиці. В командній гонці на час важливо працювати змінами, тому що важлива не швидкість окремо кожного райдера, а загальна швидкість. І ось, як ви бачите, ми вже вишукались і почали працювати. Йдемо разом, намагаємось вибудувати пряму лінію і працюємо змінами. Ще до початку заїзду ми домовились, хто працює, коли і скільки. Як правило, одна зміна займає хвилину, і потім гонщик, який був попереду, повертається назад.
Так, зараз підйомчик.
І ось перший підйомчик. Він не дуже великий, але боляче б'є по ногах. На підйомах дуже важливо триматися разом, тому ті райдери, які легше проходять підйоми, вони трошки уповільнюють свою ходу.
Так, набираємо спуск.
І ось ви бачите, ми знов збираємось у групу і продовжуємо гонку. Перший гонщик забирає на себе всі вітра, як то кажуть, а той, хто їде відповідно в хвості, затрачує найменше потужності і відпочиває. Драфт дозволяє заощаджувати близько 20-30% потужності. Тут у нас майже ідеальна лінія.
Так, давайте я на хвилинку виходжу. Ну, ми вже французиків нас доганяємо. Так, проходимо їх.
А ось тут ми наздоганяємо тих райдерів, які стартували раніше. Це наші прямі конкуренти, це французька команда, і ми її обходимо. Відповідно до правил командних гонок на час, команда, яку наздоганяють, повинна уповільнитись і дозволити себе обігнати, а відповідна команда, яка йде на обгін, їй потрібно пришвидшитися. І ось вже на початку гонки ми розуміємо, що наші шанси на п'яте місце становляться все більш і більш реальними.
Так, хлопці, давайте до 20 хвилин попрацюйте на зміні.
Так, давай, да, Вова, Стас, зараз ви хочете. Трошки спуск, можете ви.
Хто завгодно, попрацюйте ровненько. Давайте я
Перші 20 хвилин ми відпрацювали досить на високому рівні. Головне зберегти цей темп, тому що попереду ще будуть підйомчики. Наразі ми спускаємось у метро, і вже після метро буде такий болючий підйом.
Так, зараз буде вже скоро підйомчик.
І так, підйом починається. Знов таки, він не дуже страшний, градієнти 6-7%, але важливо, щоб ніхто не відстав.
І нам вдається зберегти наші побудування і працювати разом якнайбільш ефективно.
Так, зараз спуск, потім знову буде підйомчик.
На спуску теж важливо не втрачати потужність, тому що у нас важкі райдери і тут ми можемо виграти декілька секунд.
Так, там ще я крикну.
Ми знов спускаємось у метро, і тут на нас чекає дуже неприємний підйом.
Так, все, переходимо на понижену. Зараз підйом. На занижену і пігнали.
Цей підйом складає 15%, він короткий,
Давайте, давайте.
але якщо своєчасно не перемкнутись, можна просто зупинитись. Ну, ми майже разом здолали цей підйомчик, все ж таки декілька наших хлопців відстали.
Так, пішли, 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 пішли. Все, йдемо в чотирьох. Нас догонять добре. Все, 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 йдемо, як йдемо, не зупиняємось.
Тут ще є декілька невеликих пагорбів, вони дуже неприємні і не всі наші хлопці витримали цей темп, і ми вирішили їхати в чотирьох. Двоє хлопців спокійно доїжджають цю гонку, ну а ми знов-таки намагаємось додати потужності. Ось знов цей підйомчик, але ми тримаємось всі разом.
Не проходьте різко.
Ага.
Ми ж вас чекаємо, а ви ходом проходите. Ви до мене.
До кінця гонки залишається менше 3 кілометрів. Знов таки, важливо із останніх сил ще додати потужності, тому що, як правило, друга половина гонки вона виходить трошки гірша, ніж перша.
Так, ну що, фінішна пряма, кілометр.
І отже, у нас останній кілометр. Ми ще додаємо потужності.
Так, давайте.
І останні 200-300 метрів – це вже майже спринт. Але потрібно не відірватися від групи і їхати разом, тому що хоч і маленький драб, хоч і на долі секунди, але він допомагає.
І ось ми пересікаємо фінішний баннер і дивимось на табличку. Ну, у нас четверте місце.
Ну що, ми закінчили. В принципі, ви все бачили. Я так думаю, у нас буде непоганий результат. Мінімум четверті. Ось, тому що деякі команди ми прям таки дуже швидко обійшли, і там по табличці було видно плюс-мінус скільки секунд до інших і відповідно від інших команд. Скоро вже будуть результати, і тоді ми підведемо остаточні підсумки цього етапу, ну і в цілому першого раунду. Я вважаю, що незалежно від сьогоднішньої гонки він досить успішний. І Team Ukraine в ZRL стартував. Я думаю, що це надовго.
А тепер подивимось загальні результати. І тут на нас чекає неприємний сюрприз. Як і минулої командної гонки на час, у нас один з райдерів перебрав потужність і отримав дискваліфікацію. В категорії С є обмеження по ватах, і один з наших райдерів ці обмеження перевищив. Отже, дискваліфікація в командній гонці означає, що нас штрафують на 50% набраних балів на цьому етапі. Ми повинні були отримати 17, а отримаємо наразі лише 9. Ну і тепер дивимось на загальні результати. Після 6 етапів першого раунда ми так і залишились на шостому місці, хоча якби не було цієї дискваліфікації, ми би були би п'яті. В цілому можна зробити висновки, що дебют Team Ukraine вдався. Ми провели декілька дуже чудових гонок. У нас є перемоги на етапах, у нас є командні подіуми. Отже, перший раунд закінчено. Наступний раунд стартує 14 листопада. У нас є майже місяць на підготовку і формування нових команд. І wtrl вже опублікувала розклад на наступний раунд. На нас чекає 6 етапів. Вже традиційні дві звичайні скретч-гонки, дві гонки за очками і дві командні гонки. Отже, я сподіваюся, що в наступному раунді вже буде представлена більш ніж одна команда в складі Team Ukraine. Я думаю, що ми зможемо сформувати команди для категорії А, і для категорії Б, і для категорії Д. Дякую за те, що дивились наші відео, за те, що були з нами всі ці 6 раундів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, а якщо вам цікаво прийняти участь в таких змаганнях, то у описі під відео ви знайдете посилання на реєстраційну форму, а також посилання на наш телеграм-канал. Ще раз дякую, до побачення!